Слава Ісусу Христу! Бог, Він вдихнув дихання і життя в Адама. До цього він був просто глина. І вона ожила, душа прикріплена до духу. І тому ми бачимо, що той самий апостол Петро, він говорить, душа Ісуса, де вона була? У пеклі. І Давид про це теж казав. Він говорив, Бог, він не залишив душу в пеклі, тому що Ісус, коли Він був розіп'ятий, Він на три дні куди пішов? Він пішов до пекла, до аду, замість тебе і мене. Він переміг смерть і пекло, забрав ключі і показав влад, владу, піднісся у славі. І так само тут написано, коли він був за тілом умертвлений, ожив духом, і ним він, тобто духом і духам, які були у в'язниці, він прийшов і проповідував, тобто він дух зійшов до пекла, до найнижчих місць землі і проповідував там духам, тим, які колись були непокірні, коли їх за днів Ноя очікувало Боже довготерпіння, як він Нойку будував ковчег, в якому мало усього вісім душ врятувалося від води. Це той перший світ, який загинув під час потопу. Амінь.